Усім привіт! Сьогодні 18 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на околиці Подолу, де група компанії RDS завершує капітально ремонтувати автомобільну розв'язку на вулиці Новокостянтинівській разом зі шляхопроводом на цій розв'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. На цьому об'єкті ми з вами не були близько місяця від того часу, як хлопці з групи компанії RDS готувалися відкрити рух оновленим шляхопроводом. Весь цей час тут тривали роботи, переважно дорожні, з облаштування бічних проїздів, розворотів, все, що було недороблено. Трохи мостовики працювали над спорудою, переважно знизу та по технічних тротуарах. Я сюди не їздив, бо дуже в мене було багато інших об'єктів. Ви це знаєте, хто стежить за моїм каналом. Але все ж таки мені було цікаво, що тут відбувається, що змінилося. Кілька разів я проїжджав шляхопроводом, дивився, що тут такий якийсь екшен є. І от сьогодні я нарешті сюди приїхав для того, щоб показати вам, що змінилося від часу нашого попереднього огляду. Зараз я перебуваю на підходах до шляхопроводу з боку Куренівки. Якщо бути точним, то це заїзд на бічний проїзд в напрямку розвороту під шляхопроводом. Як ми бачимо, тут певні зміни таки відбулися. По-перше, це те, що заасфальтували нижнім шаром асфальтобетону. Нагадаю, що тут не знімалося повністю старе покриття, не знімалася основа, а лише фрезерувався верхній шар і мали вкласти один шар. І завтра, якщо погода не зіпсує плани дорожників, мають вкласти вже фінішний шар. По-друге, ми бачимо певну активність хлопців-дорожників і на тому проїзді. Це в нас, якщо заїзд до розвороту, то з того боку виїзд. Там я ще не був, але сказали мені, що асфальтуватимуть і тут, і там. Це все планується на завтра. І коли я сюди приїхав, вони активно прибирали отут все під асфальтування. І зараз перейшли туди, там теж займаються прибиранням. Все вичищають, вимітають, щоб все було чистенько і нормальний асфальт вийшов. Також ми бачимо, що в межах об'єкту ремонту трохи розібрало цей паркувально-пішохідний блок.
Ну, по-перше, це робилося для того, щоб перестановити бордюри, але я вже трохи поспілкувався з дорожниками, і вони мені розповіли, що будуть тут перероблювати паркувальний майданчик і біля стіни мають переробити тротуар. Також бачимо, що вже змонтували опори освітлення нові, зробили підведення, але поки що немає світильників. Підведення скрізь робиться з-під землі. На тій стороні теж бачимо вже нові опори освітлення і теж поки що без світильників. І сьогодні мої пильні глядачі мені повідомили, що для чогось перекривали одну смугу руху оновленим шляхопроводом в напрямку Подолу. Я запитав про це в дорожників, але вони кажуть, що там працювали мостовики. Чим вони точно займалися, хлопці тут не знають. Ймовірно, щось по технічних тротуарах робили. Я там теж ще не був, тому пройду і побачимо разом. Запитав хлопців, чому такий низький бордюр і буде ще один шар. Сказали мені, що це для полегшеного заїзду на паркувальний майданчик. Тобто можна зрозуміти, що він тут узаконений. Шляхопровід я вам залишу на останок огляду, а зараз давайте пройдемо під шляхопроводом і подивимось на те, чого ми з вами ще не бачили. Тут поки що немає забрукованого технічного тротуару, але має бути червона цегляна плитка. На цьому перехресті можемо помітити, що маємо окремий клаптик асфальту, тобто він вкладався не одночасно з цим асфальтом. І якщо ви пам'ятаєте ще мої останні огляди, то маєте пам'ятати і те, що зі слів хлопців-дорожників я вам розповідав, на перехресті мали знімати повністю дорожнє покриття, переробляти основу і після того вкладати два шари асфальтобетону чорнових і один фінішний. Тобто зараз отут один новий шар, там два нові шари, і все це чекає фінішного шару. Далі по проїзду в нас давно переробляли і основу і вкладали два шари асфальтобетону нових, тобто тут теж лише фініш залишається. Попереду ліворуч бачимо вже змонтовані антипаркувальні стовпчики, щоб ніхто не заїжджав на оту забруковану частину під шляхопроводом. Отут на устійній опорі номер 0 нарешті бачимо, як зроблене водовідведення з мостової споруди, так як нам і обіцяли, зроблений такий стояк, і десь трубою він з'єднується з отим колодязем. Ну а далі йде туди, і там десь вже все це доєднується до спільного колектора магістрального. Крім цього місця, далі колектор ми вже бачили з вами, здається, і він йде майже до середини шляхопроводу, і далі розрив, і далі такий самий колектор, який опускається на протилежний бік. Прогонова будова, наскільки мені відомо, разом з опорами вже скрізь повністю пофарбована. Ну, здається, що це було майже завершено ще на час моїх попередніх оглядів.
З цього боку маємо такий самий стояк, який уходить під землю і доєднується до цього колодязя. І далі такий самий колектор. Отут вже виборені отвори під стовпчики. А на тому боці бачимо, хлопці активно займаються брукуванням нового тротуару. Ну і отут технічний тротуар червоною плиткою вже забруковано. Щоправда, тут не дуже помітно, що вона червона, але схоже, що це вона просто запорошена. Ну, коли її відмиють, ми точно дізнаємося, чи вона червона, чи сіра. Давайте подивимося, чим там хлопці займаються на технічному тротуарі. Поки що не можу збагнути, чи це йде якась фінішна прирізка плитки, чи, можливо, це вони для своїх колег її готують, які по широкому тротуару працюють. Ну, тут бачимо зовсім свіжий розчин, ущільнювали стик між бордюром та плиткою. Доброго дня. А, все ж таки це підрізка. І плитка червона, тобто я був правий, її просто припорошило. Далі до кінця цього технічного тротуару все теж начорно забруковано, але треба багато прирізки. І попереду бачимо, хлопці підфрезеровують місце холодного стику асфальту. Працює маленьке навантаженятко з маленькою фрезою. Отут бачимо, це ще не зроблено, тобто вони рухаються сюди. Одразу це все складається на кубки, щоб потім швиденько прибрати, вивести. Бачимо, що доводиться працювати за обмеженого руху транспорту. Хоча, певно, ви помітили, що з того боку заїзд повністю заблоковано, але тут багато автівок, ймовірно, тих, хто їздить до... що тут, офісний центр якийсь, не знаю. Ну і тому виїжджають люди. Взагалі ж ми бачимо, що через те, що тут відбувається доволі жвавий пішохідний рух, і плюс багато людей заходить, виходить в цей бізнес-центр, називається Ріальто. Тепер зрозуміло, що тут. Ну і там далі ще якісь є, наскільки я розумію. То хлопці тут ще не розбирали цей тротуар, для того, щоб не створювати людям зайвих незручностей. Але, наскільки я пам'ятаю, ще з того, що мені розповідали, коли я фільмував попередні огляди, то його теж мають переробити наново, щоб все було однотипним.
Як бачите, наскрізного проїзду тут вже, на жаль, немає. Переїзд через залізницю, який був зроблений як тимчасовий на час ремонту, вже прибрали. Хоч багато людей і висловлювалися за те, щоб його залишити, але що маємо, те маємо. Отут буде пішохідний перехід та велопереїзд. Як бачимо, його вже заасфальтували асфальтобетоном. Я не впевнений, але, скоріш за все, тут буде всього лише один шар, тому що тут не передбачається рух автівок. Поки що ще вони сюди можуть заїхати та стати, і свою техніку хлопці зберігають. Але я так можу зрозуміти, що потім тут поставлять кілька стовпчиків і вже не буде заїхати. Ну і цей шар асфальтобетону, він вже по висоті чекає фінішного шару отут. До речі, я вам не прокоментував, що тут теж хлопці вже вклали один новий шар асфальтобетону після того, як відфрезерували поверхню старого асфальтобетону. На тому боці ми бачимо теж вже скрізь є антипаркувальні стовпчики, також вишикувалася асфальтоукладацька техніка для завтрашнього асфальтування. Ну а отут підготували лише отвори і далі ці отвори продовжуються до розвороту. Тут маємо вже перебрукований тротуар. Оце в нас пониження під перехід та велопереїзд. Ну і вже звідси бачимо, що дійсно немає переїзду через залізницю, а дорожники встановили скрізь бордюри. Ну і, певно, буде ще якесь огородження, щоб туди не намагалися переїхати автівки. Що це буде за огородження, я не знаю, можливо, ті самі антипаркувальні стовпчики, а можливо, якийсь парканчик. Дуже, звісно, шкода оцього переїзду, бо крім того, що він тут просто був потрібний, і я багато разів пояснював, чому саме, але також я пам'ятаю, що він був одним з тих факторів, які суттєво затримали початок ремонтних робіт на цій розв'язці, тому що, як розповідав мені представник підрядника, Укрзалізниця довго не хотіла його приймати навіть в якості тимчасового і вимагала постійно, щоб якісь там її додаткові вимоги були враховані. І стільки з цим всього було пов'язано, що так його просто взяти і розібрати, це, звісно, дуже шкода, але знов-таки нічого вже не вдієш. Його тут немає і буде замість нього якийсь благоустрій. Отут бачимо, пофарбували нову комутаційну камеру. Нагадаю, що вона з'явилася тут після того, як перенесли Теплотрасу, яка теж заважала тут робити роботи і зробити тимчасовий проїзд на час ремонту шляхопроводу. Отут ми бачимо, докуди поки що змонтували стовпчики. Бордюр навколо розвороту, як ви бачите, суцільний. Його вже з'єднали з оцим заїздом і далі подовжили. І хлопці там теж щось роблять, але я не впевнений, що то хлопці з групи компанії RDS, можливо, це від цієї будівлі якось цоколь приводять до ладу. Ну, а тут ще мають РДСівці доопрацювати. Отут перевкладали теплотрасу, тепер бачимо, все заасфальтували, такий проїздик зробили, отут все упорядили. Отут бачимо місце розриву в дощоприймальному колекторі і далі пішла окрема гілка. До речі, як бачимо, тут теж автівки їздять, хоч і скрізь перекрито, але десь вони знаходять місце, де просочитися. Перетинаємо залізничні колії. З цієї сторони, як бачимо, теж повністю розібрали під'їзд до колишнього тимчасового переїзду через залізницю. І маємо пониження тротуару. Хлопці мені казали, що тут буде велопішохідна доріжка для того, щоб можна було перетнути залізницю. Але отут я бачу якийсь виїзд-заїзд на прибудинкову територію і поки що не можу збагнути, чи буде тут якийсь проїзд до цих воріт. Ну, а там щось відмічено кілочками. Звідси поки важко сказати, як воно буде, але я думаю, що я сюди як мінімум ще один раз приїду для того, щоб показати в більш завершеному стані, що тут хлопці з групи компанії RDS виходить. Хоча от з такого ракурсу бачимо, що все ж таки щось схоже на заїзд тут намічається. Ну, ймовірно, буде він в асфальті. Також звертаємо увагу на те, що отут вже теж відфрезерували верхній шар старого асфальтобетону, який тут був, і вклали один шар нового і чекають знов-таки на фінішний шар. А отут буде стик, і далі я вам вже коментував, що в нас пішов фініш. Тут вже перебрукований наново тротуар. Тут маємо скрізь антипаркувальні стовпчики, аж туди вони заходять, але на тому боці бачу поки що пропуск є. Тактильні смуги, тут буде ще один пішохідний перехід та велопереїзд, але його ще не заасфальтували. Так само не заасфальтовано оцей заїзд і там далі виїзд ще бачу старий, а далі вже теж забрукований новий тротуар. Це в нас виїзд з другого розвороту, як бачимо, уздовж тротуару вже поставили хлопці перильне огородження. Це для того, щоб люди не переходили через цей проїзд, там, де їм заманеться, а всі прямували на спеціально призначений для цього пішохідний перехід.
Цікавий момент, я вам вже показував на новому шляхопроводі нові опори освітлення зі світильниками на обидва боки. Але ще не коментував, що два світильники, які йдуть на цей бік, вони призначені для того, щоб освітлювати оці бічні проїзди. Що стосується, чи буде якесь додаткове освітлення під самим шляхопроводом на розворотах, поки що я не знаю, тому що там я на сьогодні якихось світильників не помітив. Бачимо, що навколо цього дерева щось ніяк не опрацює тротуар. Ну і незрозуміло, чи буде далі оцей парканчик, чи не буде його. Там далі в нас вже на час попередніх зйомок все, що треба було, заасфальтоване, все, що треба було, забруковано. Але я думаю, що варто туди все одно пройти задля комплексності картини. Отут маємо новий парканчик, теж не було його. Далі ще один паркан. Тут в нас закінчується межа тротуару. Я так розумію, що цю частинку це вже мають власники автосалону опрацювати, щоб зістикувати з новим бордюрчиком. І, наскільки я бачу, цей парканчик доходить аж до самого перехрестя. Можу припустити, що тут мають ще хлопці опорядити цей газон. Бачимо, що з нього вже все зайве поприбирали. Отут на перехресті виїзд з бічної вулиці, то теж ще не опрацьоване, але тут теж мають переробити, щоб все було красиво, так само, як і на заїзді на Хвойки. Що стосується проїзду шляхопроводом, то, як бачимо, зараз там нічого не відгороджено, тобто ті роботи, які там виконувалися, їх вже на сьогодні завершили. Чи будуть ще щось робити, поки не знаю, бо не бачив, що саме там робили. Тепер ми з вами перетнули вулицю Новокостянтинівську, бачимо, що тут ще не доопрацювали оцей клаптик. Тут вже новий асфальт, я вам казав, але він знов-таки не фінішний. І оце мають зробити хлопці, наскільки я зрозумів сьогодні з нашої розмови, в останню чергу. Тобто спочатку там буде робитися, а вже за кілька днів, як погода дозволить, то і тут допрацюють. По тротуару тут вже якась підготовча робота велася, але поки що навіть повністю не розібрали старий тротуар. Тут теж до межі об'єкту ремонту мають його переробити. От бачимо, вже є нова опора освітлення. З цього ж боку повністю забрукований тротуар за виключенням маленької підрізки.
Далі все теж забруковане і аж до того місця, де я вам вже показував. Знов таки бачу, якісь клаптики ще не добруковані, але в цілому переважно все готове. Тут на тротуарі змонтовані дві нові опори освітлення, стара прибереться. Отут ще одна стара, але далі в нас вже не буде з цього боку опор, тому що маємо, так само як і на протилежному боці, на шляхопроводі та на під'їздах опори, де є консолі зі світильниками на обидва боки. Цього буде достатньо. І нарешті біля підпірної стінки насипу, як бачимо, технічний тротуар ще не брукувався. Тобто брукування починається від 13-ї устійної опори і туди далі. Зазираємо під шляхопровід для того, щоб знов перейти на протилежний бік і вже пройтися самою спорудою. Отут я вам ще не показував готового колектора. Ми лише бачили, як хлопці його розпочинали тут монтувати. І на 13-й опорі бачимо такий самий стояк, який ховається під землю. І відповідний колодязь. З того боку так само. Заходимо на шляхопровід, на технічний тротуар. Здається, що все це ми з вами бачили, і забрукований тротуарчик, і бар'єрне огородження, і перильне огородження. Але це було вже давно. До речі, тоді ще оці гайки-ковпачки не всі були на своїх місцях, тому все ж таки хоч якась дрібничка нова, але в нас тут буде. Тепер ми з вами підійшли до монолітної плити перехідної технічного тротуару. І далі починається прогонова будова. Як бачимо, тут вже нанесено тонкошарове покриття. В попередньому огляді я вам показував, що тут лише розпочиналися ці роботи. І після того, як в жовтні було відкрито рух новою мостовою спорудою, до мене багато хто з глядачів звертався з питанням, як так вийшло, що новий асфальт в місці деформаційних швів на стиках між насипами та прогоновою будовою утворив наче такий трамплінчик, і автівки, які швидко заїжджають або з'їжджають з мостової споруди, наче підскакують на ньому. Я тут їздив так само, як і решта людей, які тут от про це запитували, і теж мені здалося, що таке щось є. Тому, звісно, що я це запитання поставив дорожникам підрядникам. Тут я хочу підкреслити, що я зараз ретранслюю лише їхню точку зору, тому що, на жаль, у мене немає контактів проєктувальників, які займалися проєктуванням мостової споруди та підходів. І якщо вони схочуть якось це прокоментувати, то вони можуть до мене звернутися, я їх залюбки вислухаю і в наступному огляді, який, я сподіваюся, ще буде з цієї розв'язки, зможу і їхню точку зору викласти. Отже, що мені на сьогодні сказали дорожники групи компанії RDS? Вони виконували асфальтування, ну і відповідно відсипали підходи, робили мостову споруду, це вже до мостовиків, чітко відповідно до існуючого проекту, але в місцях деформаційних швів на устійних опорах підходи та прогонова будова мають трішки різний кут нахилу до горизонту. І таким чином на деформаційних швах утворилися такі невеличкі злами, які коли повільно їдеш не відчуваються, ну а коли швидко їдеш, то відчуваються. Я сказав вам, що я тут проїжджав, вже знаючи цю інформацію, я подивився, дійсно от схоже, що так воно і є. І навіть тут, коли от під'їжджає автівка в світлі фар, ми можемо побачити такий наче невеличкий злам. Чому так вийшло, я не знаю. І тут мені важко сказати, чи це якась помилка проєктування, чи, можливо, це вписується в існуючі норми для подібних споруд, тому що я лише оглядач, я показую вам те, що є, намагаюся прокоментувати або з власних знань, або з того, що мені вдається дізнатися від підрядників, від замовників, від проєктувальників, тому мені важко сказати, от, чи вписується це в існуючі норми. Але от таку відповідь маю на сьогодні. Давайте ще за такого ракурсу постежимо, як автівки переїжджають цей деформаційний шов. Ну от я на око не бачу, щоб тут був якийсь вигин в асфальті або якась яма. Тобто дійсно з одного боку рівненько до шва підходить асфальт, з іншого боку рівненько підходить до шва, але на самому деформаційному шві відчувається різність цих кутів. Ну, для того, щоб це перевірити, це треба спеціальна рейка. Я вам колись показував, як вимірюють рівність асфальту. Але от знов-таки те, що маємо на зараз, я вам показую, ви робіть свої висновки. Сподіваюся, що я відповів на ваше запитання. Чи є це якимось браком, чи ні, я не можу вам знов-таки сказати, чи будуть це переробляти, чи не будуть. Такої інформації не маю. Поки що дивимося, що в нас далі. Вже починає темніти. Я сьогодні без ліхтаря. Але от поки йду, це у нас одна з трьох нерозрізних частин прогонової будови. І бачимо чіткеньке покриття тонкошарове, скрізь є гайки ковпачкові, все захищено. Але щось все одно не можу збагнути, що сьогодні тут могли робити. Помацав рукою саме покриття, думав, що може воно свіже, але ні, воно вже давнішнє і добре полімеризоване. Заходимо на центральну частину нерозрізну прогонової будови. Тут все те саме. Ну і запитання до тих моїх глядачів, хто помітив сьогодні тут якусь роботу, можливо, ви розгледіли, що тут робили, і можете мені в коментарях написати.
Стики між тротуаром та бордюрним каменем або між бордюрними каменями теж вже давно явно закривалися силіконовою мастикою. Жодних слідів якоїсь роботи. На проміжних деформаційних швах теж трішки є звук, коли автівки через них переїжджають. Хоча я тут не бачу, щоб вони підскакували, але все одно помітно, що тут теж є перегини. Але в даному випадку я тут нічому не дивуюся. Ми маємо зауважити, наскільки це в нас горбатий шляхопровід, а складається він з рівних балкових прогонів. Тобто фактично це не дуга гладенька, а це такий собі багатокутник. Звісно, можна було б заморочитися і змусити будівельників за рахунок плити вигнати оцю криву лінію, але це було б складно, довго та дорого. Тому вирішили поверхню шляхопроводу залишити як багатокутник. Трішечки це скрадено плитою та асфальтом, але все одно відчуваються на стиках між балковими прогонами. Це і деформаційні шви, і гнучкі стики, яких не видно під асфальтом, що є невеличкі перегини. Від цього нікуди не подітися. Що ж, я думаю, що на цьому місці, на шляхопроводі я і зупинюся. Далі ми це вже бачили все і нічого нового я вам не зможу показати. До речі, цікаво, тут кілька разів вже намагалися увімкнути освітлення і чомусь воно отак загоряється і гасне, якась світломузика виходить. Можливо, це якось пов'язане з енергетичною ситуацією в Києві, а можливо, саме зараз електрики тестують цю систему. Тут у мене, на жаль, немає інформації. Отже, знов-таки звертаюся до вас, мої шановні пильні глядачі. Якщо ви вже їздили цим шляхопроводом в темний час доби і бачили, що на ньому працює система освітлення або навпаки не працює, а її лише готують до першого увімкнення, то прошу мені про це написати в коментарях. Тому що я не знаю, як це пояснити, оце мерехтіння. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!